Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні я підготувала для вас підбірку новорічних фільмів 2024-го для створення зимового настрою. Вас чекають комедії, мелодрами, бойовик та сімейні пригоди. Ну що ж, сідайте зручніше, беріть щось тепленьке і поїхали! І першим у нашому списку буде комедійний бойовик «Кодове ім'я Червоний». Перед вами художній фільм режисера Джейка Кездана. Картина розказує нам історію про те, як Двейну Джонсону та Крісу Евансу доведеться рятувати Різдво, адже невідомі лиходії вирішили викрасти Санту. Святий Миколай мирно живе на Північному полюсі та постійно тренується, аби не втратити форму перед майбутнім святковим сезоном. Викрадення Червоного стало несподіванкою для усіх його колег та співробітників. Начальник Служби безпеки Північного полюса мусить об'єднатися із найвідомішим у світі мисливцем за головами, щоб врятувати Різдво. З ким тільки не доводиться співпрацювати, аби врятувати свято. Команду чекає шалена кругосвітня подорож, сповнена екшену та кумедних моментів. Далі представляю вашій увазі мелодраматичну комедію «Наша маленька таємниця». В центрі сюжету колишні закохані Ейвері та Логан. У різдвяний вечір головна героїня отримує запрошення на святкування в будинку сім'ї свого нового хлопця. Але зовсім неочікувано виявляється, що її колишній теж був запрошений на вечірку. Пара розлучилася давно та ще й за не найкращих обставин. Ейвері та Логан не перекинулися жодним словом за останню купу років і воліли б ще стільки не бачити і не чути нічого один про одного. Але, як виявилося, їх нові партнери – родичі, і головні герої будуть змушені провести свята в колі нової сім'ї. Ейвері дуже хотіла справити гарне враження на родичів свого нового партнера, а особливо надто перебірливу матір. Однак тепер ці плани можуть полетіти шкереберть. Жінка пропонує колишньому коханому приховати їх спільне минуле, щоб уникнути незручних ситуацій. Парочка домовляється вдавати, що вони не знають одне одного, але під час бесіди за святковим столом факти їхнього минулого все ж виходять назовні. Ну і, як з часом виявляється, не всі почуття так швидко згасають. Наступною у нашому списку буде романтична комедія «Пара на свята». Наближається різдвова феєрія, час здійснення мрій. Саме в цей момент Тіфані Уільямс вирішує, що пора нарешті навести лад у своєму житті. Скільки вона себе пам'ятає, була закоханою у давнього друга її родини Бретта.
Головна героїня вирішує нарешті зізнатися йому у своїх почуттях. Однак її плани руйнуються, коли вона дізнається, що у нього вже є дівчина. Втоплюючи свій смуток у барі, Тіфані зустрічає молодого чоловіка, якому також розбили серце. Пітер приїхав до міста, щоб повернути свою колишню дівчину, але дізнався, що у неї тепер новий хлопець. Друзі по невдачі виношують план, згідно з яким вони прикидатимуться, що зустрічаються, щоб привернути увагу тих, у кого вони закохані. Головні герої намагаються продавати свої фальшиві стосунки, проте деякі несподівані речі завадять їхнім мріям стати реальністю. Тіфані та Пітер проводять більше часу разом, і вже невідомо, що вийде із цього тандему в кінцевому результаті. Можливо, початкові цілі перестануть бути такими актуальними. Далі ми поговоримо про новорічну мелодраму «Різдво в обгортці. Чудо Тіни». В центрі сюжету молода та успішна жінка Тіна Мітчелл. Вона є власницею затишного магазинчику подарункового пакування. Цьогоріч головна героїня відповідатиме за організацію різдвяного гала-концерту. Купа емоцій, відповідальності та переживань з одного боку, однак з іншого це чудова можливість показати себе. В цей час жінка зустрічає цікавого та привабливого хлопця Майкла. Так, можна сказати, що все в її житті складається ідеально, але варто було про це подумати, як на горизонті з'явились непередбачувані проблеми. Проведення новорічної вечірки опинилось під загрозою. Очевидно, що відносини також відходять на другий план. Але як би там не було, Тіна не збирається здаватись. Разом із командою друзів та жителів міста вона вигадує план, як переконати впертого власника маєтку, через якого вечірка опинилась під загрозою, змінити свою думку. А окрім цього і нагадати йому, що дух Різдва все ще живий навіть у його серці. Тож напередодні Різдва, незважаючи на труднощі, всі готові об'єднатись, щоб свято відбулося. Також пропоную вашій увазі мелодраматичну комедію «Зустріньмося наступного Різдва». Перед вами американський фільм цього року від режисера Расті Кандіфа. Основні зйомки картини проходили в Торонто. Фільм розповідає нам про Лейлу, енергійну молоду жінку, яка шукає кохання під час галасливого святкового сезону. Запланована поїздка не вдалась, однак головна героїня зустріла в залі очікування цікавого чоловіка, який одразу запав їй в душу. А найсмішніше було те, що на той момент жінка була у стосунках, але вони не те, щоб її повністю влаштовували. Тож такий кадр на горизонті був доволі доречний. Нові знайомі домовились, якщо Лейла буде самотня наступного Різдва, то вони повинні зустрітися на концерті популярного вокального гурту в Нью-Йорку.
Згодом життя Лейли пішло шкереберть, однак за кілька днів до Нового року вона згадує про свого чарівного знайомого, який насправді може стати її долею. Але, як виявилося, зустрітися зі своїм можливим коханим всього життя справа не із простих, адже всі білети на той самий концерт були розпродані. У гонитві за своїм казковим романом Лейла об'єднується з несподіваним союзником Тедді. Протягом своєї подорожі парочка стикається з різними викликами та кумедними ситуаціями, які випробовують їх рішучість і силу духу. Однак напередодні свят така атмосфера досить зближує. І, намагаючись дістати омріяні квитки на концерт для зустрічі із мрією, Лайла не помічає, що справжнє щастя може бути набагато ближче. І наостанок представляю вам мелодраматичну історію «Палкий сніговик». Святковий фільм розповідає нам про молоду вдову Кетті, яка переживає період втрати близької людини. Коли головній героїні подарували магічний шарф, вона навіть уявити не могла, як кардинально це може змінити її життя. Кеті Барретт не вірила у магію подарунку, але він чарівним чином оживив сніговика, якого вона огорнула тим самим шарфом. Це новорічне диво повністю змінює похмурий світ Кеті. Коли вона переживає своє горе і самотність, сніговик стає джерелом розради і зцілення, допомагаючи їй заново відкрити для себе можливість любові і щастя. Джек швидко набирається досвіду у тому, як бути людиною, оскільки жителі маленького містечка його тепло приймають. Ну і це лише питання часу, коли Кетті закохається в Джека. Їхній зв'язок поглиблюється з наближенням свят, але гірко-солодка реальність насувається на сніговика, якому судилося розтанути. І оскільки час головних героїв обмежений, вони намагаються скористатися ним сповна. І так, народ, я сподіваюся, у цій підбірці ви зможете знайти для себе щось цікавеньке. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, де буде купа цікавих нових оглядів. До зустрічі в класних випусках і па-па!